пане президенте, дорогий Володимире, я радий вітати вас тут, в Домі Якоба Каца, особливо в місті Гаага, місті миру і справедливості. І я знаю, що ваша країна щодня зазнає нападів нещодавно в Києві, і моє серце стурбоване, співчуваю всім втратам в Україні. Щиро дякую вам, і я думаю, що це дуже чітко показує, що ми повинні стояти разом проти російської агресії. І ми повинні чинити опір і засуджувати російську агресію. І як ви знаєте, Нідерланди завжди підтримували Україну, і ми будемо робити це як під час війни, так і в мирний час. І ми будемо робити це фінансово, військово і політично. І я радий оголосити, що і міністр оборони, і міністр закордонних справ також будуть говорити про це. Що я можу оголосити, що ми маємо новий пакет, Пакет, який містить 100 безпілотних радарних систем, які є дуже важливими, безпілотні транспортні засоби. Які можуть бути використані на лінії фронту для повернення поранених солдатів? А також у нас є ініціатива щодо безпілотників, в рамках якої ми виділили, здається, близько 80 мільйонів на розробку безпілотників в рамках альянсу безпілотників. Але ми також домовилися або збираємося домовитися, що ми будемо виробляти безпілотники в Нідерландах для України за вашими специфікаціями. Я вважаю, що це важливі події, і дозвольте мені бути дуже відвертим: Україна є частиною сім'ї. Яку ми називаємо євроатлантичною родиною, Дуже дякую, дорогий Діку, дорогі журналісти. Я радий відвідати Нідерланди і дякую за запрошення до Гааги. насправді я згоден з вами. Це чудове місто, місто справедливості, і я думаю, що ми продовжимо і я дуже розраховую на вашу допомогу і підтримку. Ми будемо продовжувати працювати над правосуддям і над тим, щоб Росія відповіла за свої злочини, і це дуже важливо для наших родин. для всіх нас. Я думаю, що для всієї Європи і світу, які дійсно поважають цінності, права і закон, це дуже важливо. Другий момент. Я дуже вдячний трьом найбільшим країнам Європи, які допомогли нам з самого початку цієї агресії. Російської агресії це Нідерланди, Німеччина та Великобританія. Я дуже вдячний Нідерландам за таку підтримку, за великий бюджет на цей рік. І я знаю, що ви думаєте про наступний рік і по збільшення підтримки. Дуже вам дякую. І звичайно, я хочу поговорити з вами про те, на чому зосередитися, що для нас найважливіше спільне виробництво безпілотників. Зараз ми бачимо, що це пріоритет для всього світу. всі цінують те, що рівень технологій в Україні за час війни дуже сильно зріс, і ми маємо ці технології, і ми хочемо поділитися ними з нашими партнерами з Гагою. Ми почали працювати з деякими країнами над спільним виробництвом. І я буду радий працювати з Нідерландами. І наше виробництво може працювати і в Україні, і тут. І я думаю, що це буде гарний матеріал для роботи. А також ми повинні навчитися використовувати нові технології і врятувати Європу, тому що ми бачимо, як Росія працює з цими безпілотниками, з північною Кореєю і з Іраном. Ось чому ми повинні робити наші кроки, наші кроки у сфері безпеки. І, звичайно, я хочу подякувати за цей військовий пакет, про який ви вже оголосили. Я знаю деталі. Дуже вам дякую. Це буде дуже, дуже корисно для нас на полі бою, а також для нашого внутрішнього виробництва. І останній пункт, звичайно, це боротьба. Ми стоїмо і виживаємо. Ми боремося за свободу, за наші цінності і за наше майбутнє. Дякую за ваші звичайно співчуття. Це дуже висока ціна. Висока ціна цієї війни. Висока ціна, яку Україна заплатила за життя своїх людей. І ми бачимо наше майбутнє в мирі. І нам дуже потрібен мир. І ми в мирній Україні, і в Україні без війни, і звичайно, частиною великої сім'ї сім'ї ЄС Ендайонтспиквизію я хочу поговорити з вами. Крім того, нам потрібні ще деякі невідкладні кроки відповідно до кластерів в ЄС. Це дуже важливо для відкриття цих кластерів, і нам потрібна підтримка. І я хочу поговорити з вами про це також. Ще раз дуже дякую. Дівера.